Повертаємо гроші фермеру та міцність конусу. Так, так, вам не почулося. Якщо у вас деталь жниварки вийшла з ладу, не поспішайте купувати нову. Подивіться на реальний приклад, як ми у майстерні AgroRemPlastic відновили конус жниварки John Deere. Перед вами деталь із серйозними пошкодженнями. Відламана крайова частина конусу у зоні вигину, тріщина, що пішла вздовж стінки і зайшла прямо на ребро жорсткості. Частина пластика була вивернута і втратила свою форму, що зробило деталь повністю непридатною до роботи. І ось як ми повернули її до життя. Майстер акуратно розчищає зону пошкодження, відкриває тріщину, виводить правильні краї та готує пластик до зварювання. Потім збирає деталь у заводську геометрію, фіксує її, відновлює відламаний сегмент і повертає лінії конусу, щоб вони зійшлися так, як мають. Далі йде глибоке зварювання полімеру, включно з проблемною ділянкою на ребрі жорсткості. Після цього наноситься внутрішнє та зовнішнє армування, яке забезпечує міцність і запобігає повторному розриву. Коли конструкція вже набрала жорсткість, майстер переходить до шліфування, вирівнювання поверхні та формування обводів, повертаючи конусу його правильну плавну форму. Фінальна доводка, і деталь виглядає так, ніби щойно з заводу. І ось результат: форма відновлена, міцність повернута, і деталь знову готова працювати не один сезон. І найголовніше, фермер зекономив на покупці нового конуса. А ви беріть з нього приклад та економте свій бюджет.